Fight! Минуло година п'ятдесят два, Саша в персонажі. А, блядь, натисніть, блядь, щоб продовжити, а я сиджу нахуй. О, це що таке? Що це? Це що? Що, бухаєм? А на роботу піти? Ти вахує, да? А що я в'їбало тобі вистрілю? Ти мені даш бутерброда чи ні? А куди ховатися? Да, оце я буду, блядь, тупити. Та я ж, блядь, натиснула. Блядь, я два рази натиснула. Що це ти, жінку не пускаєш за кермо чи що? А де кухня? Привітулі! Що там, як справи? Кожен мені швидесенько, швидесенько написюнькав. Потрошку будемо починати грати в кіберпанк. Я ще не грала в цю гру. Така і в табло зарядить. Fight! А ми зараз кого там в кіберпанку валять? Кіберпанківців? <laughs> Нагадую, я граю вперше в цю гру. Ніц про неї не знаю. Я тільки знаю, що тут є персонаж у вигляді Кіану Рівза. А ча це надовго, блядь. <laughs> О, блядь. Карешечка, нахуй. Вона тільки-тільки розійшлася, походу, з кимось і карешечку собі йобнула. Господи, ще й очі, їбать, та яка різниця, нахуй, які там у неї очі? Ой, ого. О, вау. Ой, блядь, оце вони придумали. Якщо б я знала, що тут так довго створювати персонажа, я б його створила до запуску гри.
A few moments later.
Минуло година п'ятдесят два, Саша в персонажі. Блядь, давай не це. Ми тут скільки? Годину пизділи чи більше спочатку? На цьому стрімі тільки, блядь, персонажа зробимо. О, нарешті. А ти дві години оце перса робиш? Ні, ні, ми тут більше години спілкувались. Чого я повинна характеристики її обирати, коли вона гола? Можна на неї хоча б лівчик надіти? Опа, і що ми так довго загружаємось? А, блядь, натисніть, блядь, щоб продовжити, а я сиджу нахуй. Ласкаво просимо до Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Уперше в Night City приділіть достатньо уваги навчанню, щоб детальніше дізнатися про основні механіки гри, але в разі вашого великого досвіду, межу яких ви спокійно можете вимкнути підказки. Звертайтеся до бази даних у будь-який час, щоб переглянути навчання чи... Дивіться, оце приблизно так я уявляю наш бар сучок.
Ого. Це що таке? Ага. А як стріляти? Стріляти. О, а, стріляти. Джей, ого. Це мирний чи що? О, це що таке? Нам це все потрібно, блядь, чи ні? Я не... Блядь, це нам треба. Танцюєш тут чи що? Опа, ти що такий дьорганий? Що, бухаєм? А на роботу піти? Чи ти після роботи бухаєш? Ти що плачеш? Ти вахує, да, думаєш, сука, оце мені вимивати тепер треба.
You don't belong.
Чи це ти написав? Тобі тут не місце? Ну і пішов нахуй. Що це таке? Кубік? Це кубік Рубік, блядь? В шмотках, ніхуя собі. На, блядь. Ось залили легенд Найт Сіті. Ви ж знаєте, де вони всі зараз, а? На кладовищі. На, блядь. А зараз на позицію.
Station one, you maggot.
Курвиську.
Move, move, move.
Руш, руш, руш. Куди?
Hope you're ready to bust ass through.
Що? Що робити? Це, блядь, тільки тренування, їбать. Я що, такий, ну? Блядь, а куди ховатися? А що буде, коли я, блядь, буду на, не на тренерівці?
Гірлянд, які зараз будуть знаходитись тут і робити інсталяцію «Зіркове небо».
О, привітулі, чувак. Що ти тут лежиш? Куди ти, блядь, пішов? Алло, ти тут і будеш стояти? Вийдіть на арену, блядь. Куди нахуй виходити? Да, оце я буду, блядь, тупити, коли треба буде цей стріляти, оце все.
Good luck, V.
Ну і що, блядь? Я дивлюсь на двері. Бери його, але тихо.
Keep it calm. Or those bottles.
Та я ж, блядь, натиснула, ну, алло, блядь. Сука.
Plug in your back.
Я, блядь, на...
No way. Not me.
На тобі, на тобі. Я ж, блядь, натиснула тоді. Це що, блядь, таке? Розширювач пам'яті, медичний затискач, медичний. Ну мені, блядь, треба чи ні? Блядь, аби знати, чи воно мені, блядь, треба чи ні. Та ер, ну.
Блядь. Воно якось наче не завжди одразу спрацьовує. Так, ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блядь, він помітив? Та ну пиздець. Ну що таке, ну? Що залупа? А що в мене ще є? А ти що підбирала, де, блядь, взяти це все? Ладно. А де в мене речі? А те, що я підіймала, то я щось розбирала. Що це таке було? Ой-ой. Е, так. Ой, не те. О, блядь, я два рази натиснула. Я що, блядь, не потрапляю в нього, чи що? Блядь, а як скористати? Я, я що робила з тим, що коли підіймала ці? Що це, блядь, таке? Використаний упор, скотч, кайданки. Напевно, воно нахуй нам не треба, я не знаю. Що ти корячишся? Що це? Це що? Колода карт? Я за кермом. Ну, блядь. Чому не я? Дай поїздити. Алло, блядь. Що це ти, жінку не пускаєш за кермо, чи що? Пиздюк. Кажу, я за кермом, блядь. Давай, бігом, рушай вже. Музичка?
You don't believe in no fate. Uh, every day digging the grave. Uh, step in the pit with the snakes. Uh, city of dreams, city of gang. You don't believe in no fate.
Can't stop digging Night City.
Обожнюю Night City.
City like
Блін, прикольно, навіть, ну, типу, такі види прям з машини.
I'm starving.
Класно.
Let's grab a tight bite.
Слухай, я вмираю з голоду, не хочеш перекусити?
What do you say?
Ой, там дубці показують.
Jackie, you're locking down Watson, remember?
Здоров, братани, що куримо? Ти що, щось жреш? Се- бургер? Сендвіч? Що це? А мені, блядь, я теж хочу. А що я в'їбало тобі вистрілю? Ти мені даш бутерброда чи ні? Здоров, чувак. Що там? Що там, тіктоки клацаєш чи що? Ні? Не цікаво. Поговорити? Та ну, нащо з вами розмовляти ще оце, блядь.
Я вже порозмовляла сама з вами з собою. <laughs> Опа, чо? А куди ти пішла? А ти що, їстеньки захотіла? А де кухня? А де я їсти? А, а, напевно, в світі кіберпанку їсти не готують, так? Все, блядь, з пакетів їдять, чи що? Реально нема кухні? Це прикол. І завершити гру. Ви дійсно бажаєте вийти весь незбережений пост буде? Я все зберегла. А що ви? А що ви мовчите? Розказуйте, як вам моя гра? Як вам моє трошечки оце, блядь? <laughs> Я розумію, тільки-тільки почала. Я така в цих іграх ще в цілому загалом не дуже. Але я вчуся, я вчуся. Не судити мене строго, так би мовити, ласочка. Все. Цілую, люблю, бувайте, гроші пересилайте. До завтра. Чао, какао.